Давайте почнемо. У нас сьогодні багато тем до обговорення, насправді. Обговоримо ситуацію на фронті, і Північна Корея, яка відправляє сюди військовослужбовців, і там пониження мобілізаційного віку, про яке говорять, поки що це не ухвалено. І про корупцію, звичайно, про схеми, які понапридумували і прокурори, і судді разом з очільниками МСЕК. Але почати я хотів би з того, що відбувається зараз на фронті, з такої інформації. Росі... Цитую. Російські війська знову увійшли в Кругляківку під Куп'янськом, про звільнення якої вчора заявили ГУР. Про це пише український військовий з позивним «Тінь». А яка зараз там ситуація? Навіть пишуть про те, що вони майже вийшли на лівий берег Осколу. Це так?
Ні, вони не вийшли на лівий берег Осколу, вони намагаються це зробити. Кругляківки там майже вже немає, це там три дома розвалених, які туди-сюди переходять, така собі сіра зона. Але ми розуміємо, що ворог намагає дотиснути Оскол, він постійно перебиває переправи, тому що намагається відрізати наше угруповання, яке знаходиться на правому берегу від лівого берегу. Куп'янськ дійсно дуже складний, ми розуміємо, що лівий берег вони намагаються весь узяти під свій контроль. Далі вони не сунуться, тому що, естественно, переправа, ну, как би ріка, це, це преграда. Правий берег постійно страждає, його зараз необосновано подзабули, знаєте, як не говорять вокруг нього, там всі говорять про інші напрямки, але Куп'янськ, я вважаю, правильне рішення його евакуювати, тому що, ну, там, якщо і залишилось там п'ятсот якихось там людей, що живуть, ну, це, це дурість, я вважаю, що цивільні там не повинні бути.
Да, розумію. А зараз до яких спроб ми можемо вдатися для того, аби ось ці, ну там, бодай і невеликі, але зрештою просування росіян саме на харківському напрямку нам вдалося зупинити? Що ми можемо зробити? Більше сил, більше ресурсів, більше людей. От що не вистачає для того, аби зупинити?
Насамперед нам потрібно дистанційно все замінувати, просто замінувати, щоб ні один там кабан дикий не пробігав. Це дуже важливо. По-друге, ми постійно казали про фортифікаційні споруди, але, на жаль, там Куп'янськ-Вузловий, я не можу сказати, що він настільки хорошо був фортифікований. Да, навіть після скандалу, який відбувся, це ситуація, яка особо не змінилась. По-третє, я вважаю, що зараз у нас там дійсно треба доукомплектувати е, живою силою, тому що більш потужні напрямки, більш важкі напрямки забрали на себе, відтягнули е, тот, тот ресурс, який там Куп'янську потрібен, і цей комплекс треба застосовувати. Ну і, звісно, використання, більше використання безпілотних систем. Тобто, е, ну, наприклад, там є підрозділи, не буду я казати, які, які витрачають на інших напрямках один підрозділ до п'ятисот дронів на добу.
Вау.
От, розумієте, п'ятсот дронів на добу витрачає один із підрозділів, який стримує там більш важкі напрямки. От для того, щоб ми контролювали той ж самий Куп'янськ, нам потрібно витрачати не менше
Зрозуміло. Якщо маєте що сказати з приводу ем, Часового Яру, попрошу прокоментувати, тому що я ситуацію розумію лише ну, від військових, з якими спілкуюсь, і від преси. А от американська преса Wall Street Journal пише, що позиції Збройних сил в Часовому Яру починають слабшати. На цьому тижні росіянам вдалося прорватися вперед на двох напрямках. І далі видання Більд вустами Юліана Рьопке пише таке: прорвавши оборону зе ес у в Часовому Ярі, росіяни вже просунулися на два з половиною кілометри західніше каналу. Там все критично?
Там важко. Часів Яр оточити неможливо. Я був в Часовому Ярі трошки менше ріку тому, потім нас перекинули на інші напрямки, а безпосередньо я, тому я розуміюсь на рекогносцировці Часового Яра, розумію, що там де знаходиться. У нас бої ще були там під Берховкою, це трошки далі. Зараз це ворог захватив ці території, дійсно він штурмує вже безпосередньо місто. Місце для розуміння глядачів – це там п'ятиповерхові будинки, ну, нічого сверхъестественного, то есть кабами розвалюються на раз, два, три, а кабів у них достатньо. Штурмові дії, які проводять росіяни, вони не проводять так, як проводили на Бахмутському напрямку, вони по факту вижигаються до підвалів, откуда вже немає можливості вести оборонний огонь, і потрошки заходять. Якщо десь там ситуацію не змінити, то від Часового Яр прийдеться потихонечку відступати, тому що ну, ну неможливо армія менше за силами стримувати армію більше за силами і, і засобами.
Військовий з позивним «Мучний» пише, що російські війська почали штурм Селідова і зайшли на перші вулиці з півночі. За його словами, росіяни намагаються закріпитися в приватному секторі. Там проблема така сама, що реально потрібно там або ротація, або додати хлопцям живої сили, ну і плюс зброя. Чи як? Можливо, у росіян просто успішніша тактика на цьому напрямку.
Там все залежить від кількості людей та засобів використання зброї, і все. А одинакова ситуація по всім фронтам. Тобто, тобто у них більше людей, у них більше використання, у них, у них домінуюча ситуація у повітрі і використання кабів. У нас немає такої можливості. Якщо б ми використовували каби так, як росіяни, ми б відвоювали територію. У нас такої можливості немає. По-перше, за счет того, що у нас немає стільки носіїв кабів, по-друге, тому що у нас немає кабів стільки. Тобто росіяни тут превалюють. Опять же таки, ми повинні повністю <clears throat> перейти на використання дронів дальністю сорок та більше кілометрів оперативної глибини. Я буквально на цьому тижні спілкувався з багатьма виробниками дронів, які виробляють їх з потужністю наносити враження до ста двадцяти або двохсот двадцяти кілометрів оперативної глибини. На жаль, це ще слишком мало у нас їх. Я сподіваюся, наша влада акцентує на це увагу, тому що коли ми будемо використовувати масово дрони там, до двохсот двадцяти кілометрів враження, то ми зможемо контролювати зону наступу більш інтенсивніше, тому що скупчення військ у ворога происходить саме за глибиною сто та більше кілометрів, велике скупчення військ.
Пам'ятаєте, пане Денисе, як до війни на різних телеканалах ми з вами всі обговорювали е, вибухи на складах з боєприпасами. Один вибухнув, потім через деякий час інший. Ми всі поговорили, покритикували, забули. Вийшов прокурор Луценко, розповів про те, що там, значить, хтось покараний, хтось ні. Петро Олексійович тоді був президентом, сказав, треба покарати усіх винних і так далі. Я хочу вас от про те, про що запитати. А от ті склади, які вибухали просто так, і чи ми не розуміємо, чому вони вибухали, і ніхто, і чи хто там поніс покарання, вони зараз даються в знаки на цій війні чи ні? Тому що там, вибачте, вибухнула величезна кількість боєприпасів. Я не знаю, що там було, але ну виглядало це так.
Звісно, даються. І тільки зараз, прожив цей час, отматуючи з погадами то, що було з цими складами, ми можемо констатувати, що це саме була диверсія, направлена на підготовку повномасштабної війни. І те, що нікого там не розслідували, те, що виходив там, хто там генеральний прокурор на той час і казав, там якийсь там прапорщик по е, неосторожності там засуджений, це все було не розслідування цих справ, яке призвело до вторгнення. Це була підготовка, ми ж це констатуємо ті факти. А давайте тепер згадаємо топ російських агентів, які возглавляли навіть Службу безпеки України. Наумов – це друга людина. Розумієте, який був вплив? А тепер, якщо ми тільки вскрили Наумова цю консерву, а ми не розуміємо на, на рівні Міністерства оборони, скільки було, на, на, рівні, на рівні Генерального штабу З С У, скільки було таких кротів. Ми ж не розуміємо цього. Наумова вскрили, там, Кулініча вскрили, це топи. Тому я розумію, що перше, це були диверсії, направлені Росією на дестабілізацію в подальшому нашої обороноспроможності. По-друге, то, що ці е, злочини не були до сьогоднішнього дня розслідувані, це було підігравання або просто тупориле відношення до таких подій з боку правоохоронних органів. Все.
Абсолютно, під кожним словом підписуюсь. Ще одне запитання по фронту і підемо до інших тем. Андрющенко повідомляє, що з наступного тижня, тобто от фактично вже там завтрашнього дня умовно, Росія може почати новий наступ на півдні. За словами радника мера Маріуполя, в таборах біля Донецької області і Бердянська Запорізької області почались підготовчі заходи, як каже він. Наскільки це для нас небезпечно?
Ну, зараз наступальні дії, може, і не почнуться, тому що ми входимо в період осені, слякоті, гусенична колесна техніка та піхота не просувається, тобто це буде така дронова, кабова війна. Але як тільки буде заморозки і техніка зможе нормально пересуватися, особливо на півдні, ну, звісно, вони будуть штурмувати. Ми це розуміємо, це ми ж переживаємо вже це третій рік ці хвилі. І так вони будуть це робити. Вони будуть це робити по всьому фронту. Вони це будуть планувати і робити в ближайшому часу, можливо, опять і по Харківському напрямку. Просто у них зараз сил не вистачає, вони всі сили перекинули на Курський напрямок і там на, на, на Донецький напрямок. Але це буде прощупування нашої лінії оборони постійно.
Ви знаєте, і українська розвідка, і Південно-корейська повідомляють про те, що е, військові Північної Кореї зараз там проходять підготовку на території Російської Федерації, деяких, до речі, там зажмурили на тимчасово окупованих територіях. І от Буданов каже, що до першого листопада вони будуть перекинуті на напрямки. Зокрема, от пишуть про Курський напрямок. І тут є дві думки. Перша, це високопрофесійні військові, як сьогодні пише преса іноземна, мовляв, там секретні якісь підрозділи, С С О і так далі, тому подібне, і вони можуть зробити погоду. З іншої сторони, є думка, що вони погоду не зроблять, тому що п'ятсот поклали в українську землю, покладуть і цих там десять-дванадцять тисяч. А люди ці, які приїздять з Північної Кореї, вони приїздять для того, аби набратися військового досвіду, подивитися, як влаштована сучасна війна, для того, аби вже потім там проводити якісь провокації або, можливо, відкривати фронт проти Південної Кореї зі сторони Північної. Ви прихильник якої з цих, ну, не хочеться назвати теоріями, да, бо це все має право на, на, на існування, з цих думок, з цих позицій, що думаєте?
Ви абсолютно праві, я про це писав у себе на сторінці і писав не просто так, а після спілкування з моїми друзями, з, називаємо так, з, з моїми британськими партнерами, які володіють определеною інформацією, вони мене поправили трошки в моїх знаннях цього напрямку. Дійсно, зараз є інформація, що Північна Корея вже готує для висадки на Україну десять тисяч, тобто одну дивізію, десять тисяч своїх військовослужбовців. Дійсно є інформація, що перше там до тисячі осіб вже перекинуто. За любою військовою стратегією та тактикою перекидуються спочатку елітні підрозділи, які здатні провести рекогносцировку, злагодження з іншими видами військ і родами військ. Потім після цього перекидуються там інші підрозділи, піхота. Я б не казав, що ми там поклали п'ятсот, покладемо десять тисяч. Ні, це дуже важко, тому що це люди. І якщо ми цю, е, цей ручійок допустимо, то там, де десять тисяч, там буде і сто. Там у них мільйонна армія. Тобто нам не потрібно навіть цей ручійок отак от казати, що ми будемо тут класти. Ми не витягнемо цієї, цієї потужної хвилі. Я вважаю і обосновано вам про це кажу, що Північна Корея реально готує свої війська не стільки допомогти Росії завоювати Україну, як провести навчання у реальних бойових условіях. За нашою інформацією, я це публікував, ці наміри апробування нових тактик війни вже узгоджені з Росією. Нагадаю, що Південна та Північна Корея не воювали вже повноцінній війни більше сімдесяти років. Тобто полігони – це нереальна війна. За цей час війна настільки змінилась, що вона не, вона ні в якому разі не, не схожа на війну навіть двохрічної давнини, не то що сімдесят років.
Ми вважаємо, і я про це писав, що Південна Корея зараз повинна максимально була відреагувати на такі дійства. І дійсно, там буквально вчора або позавчора е, була термінова нарада командування Південної Кореї відносно даної ситуації. Я вважаю, що нам треба зараз працювати не силою, а мозгами. Я вважаю, що зараз ми повинні зробити все, щоб Південна Корея зробила зеркальний хід і направила аналогічне кількість військ, якщо треба дивізію, в Україну для проведення злагодження. Це питання виживання Південної Кореї, не тільки України. Після того, як війська Північної Кореї пройдуть навчання в реальних бойових умовах, вони, я так, я впевнений в цьому, і мої друзі, британські партнери також впевнені, вони ближче к двадцять сьомому року будуть атакувати Південну Корею. Південна Корея просто не витягне. Сьогодні, якщо Південна Корея не відреагує зеркально, в двадцять сьомому році вона получить те, що получила Україна. А квартири в Сеулі будуть стоїти стільки, скільки стоять квартири зараз у Харкові. А капіталізація потужних корпорацій Кореї впаде на триста-п'ятсот мільярдів доларів за тиждень, якщо тільки перші дроново-ракетні війська Північної Кореї полетять туди. Тому зараз Південна Корея повинна краще інвестувати свої знання та технології та гроші в Україну, чим в дальнейшем в двадцять сьомому році, році втратити все, що вона зараз має. Тільки там, якщо в Харкові є куди збіжати, там, в Київ нашим цивільним, то там море, в море вони туди не побігуть. По-друге, ми розуміємо, що зараз Кім Чен Ин не буде перетинати червону лінію, хто б там що не казав, і не буде на першому етапі, навіть коли вони пришлють сюди людей, заходити на територію України. Ратифіцирований договор о взаємопомощі між Росією і Північною Кореєю не просто так. Їх війська увійдуть у нормах права, яке є відповідно до договору. Вони війдуть туди комбатантами повноцінно для деокупації російських територій, як країна-партнер російських, тому що Курська область, не будемо забувати, це російська територія. А от якщо ми їх не зупинимо, тоді вони пойдуть на інші, за Конституцією Росії, російські території, а це Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області, які Росія визнала своїми.
Звичайно.
І будуть також нарушати норми права, але ж там, ну ви ж розумієте, це ж норми права, це ж наша територія за Конституцією, будуть кричати Лавров. І таким чином вони будуть відштовхувати червоні лінії, які зараз існують. Але повірте мені, запам'ятайте цей етер, якщо ми не зробимо щось кардинальне, е, радикальне, от настроєне на припинення цього на самому початку, ми получимо велику біду. Ще, я чув багато наших моїх е, побратимів, які висловлювались публічно з висказанням, от прийдуть десять тисяч, ми їх тут положимо. Ні хрена, не в цьому питання. Не будемо забувати коріння Пів-, Північної Кореї. Це замкнута держава, з якою дуже багато людей хочуть просто втекти. Якщо ми зараз зробимо інформаційну акцію, направлену для того, щоб достучатися до Північної Кореї із розряду: ребята, окей, приходіть, але лучше вбейте русского, перейдіть до нас в полон і будете жити або в Україні, або в Півдні, в Південній Кореї. То ми всі ці десять чоловік перевербуємо. Розумієте? Мозгами, а не тупою силою треба тут робити. Ми їх не переб'ємо, їх, їх мільйон армія.
Оце реально дуже крутий і цікавий аналіз. Два слова про ще до цієї теми і поставимо крапку, підемо далі. А НАТО буде далі закривати очі на це все, тому що вони що кажуть? Вони кажуть про те, що ми не бачимо переміщення сил. Вони реально спростовують будь-яку інформацію від української південно-корейської розвідки. Чому так? Ну вони можуть догратися просто такими сліпими кошенятами, якщо будуть.
Ну, я би недооцінював натовську розвідку, тому що насамперед натовська та американська розвідка попереджували нас про початок війни, а ми їх не чули. Вони розуміють ситуацію. Але якщо в них є ще аналітики, а я зараз вам це кажу як аналітик, який прораховує послідовність, не тільки прямі розвіддані, а ще й аналітики повинні працювати. Тобто вони повинні працювати на упередження цієї ситуації. Тому що коли ми зіштовхнемось з вводом військ на Курську область, а Лавров буде десь на ООН виступати і говорити, так, вони ж нам допомагають на русской землі, вибачайте, нас оккупировали. І тоді, привикші к нормам права, європейці будуть працювати в нормах права. І будуть неправі, тому що росіяни будуть розказувати про їхні договори, про те, що вони воюють на своїй території. І от оцей механізм, якщо б навіть наша Європа допустить, наші партнери стратегічні, вони просто потім цю навалу не зупинять ніколи.
Скажіть нам, будь ласка, два слова про ядерну зброю. Зараз в інформаційній площині всі обговорюють таке. Видання «Більд» пише: влада України всерйоз розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Вони е, посилаються на якогось українського чиновника, який цілком серйозно, нібито їм за зачиненими дверима сказав про те, що там за два тижні Україна, якщо захоче, може створити ядерну зброю. І почалося обговорення в міжнародній пресі. Що думаєте?
Під час мого перебування в Сполучених Штатах і під час мого спілкування з головним редактором журналу The Economist в Україні, я чув одні й ті ж питання. Які гарантії вам потрібні, щоб росіяни в случаї якихось там перемовин далі не пішли? Ну, європейцям я відповів проще. Які гарантії потрібні вам, щоб вони на вас після нас не пішли?
Да, да, да.
А по-інше, по-другому я сказав, ну ви ж нас в НАТО не візьмете. Ну, я-то, в отличие від політиків, реаліст, ну, не в цьому столітті. Тоді нам потрібно возобновити ядерну зброю, вийти з договору о ядерному разоружении. Нас обманули. Нас реально всі обманули. Просто ані президент, ані топові політики не можуть казати так, як я, тому що вони заангажовані політичними рамками. У мене політичних рамок нема. Я кажу прямо, нас Ми повинні створити ядерну зброю для того, щоб себе захищати, тому що це єдиний шанс наш, щоб країну ми не втратили. Тим паче ми мали цю зброю. Повторюю, я спілкувався з багатьма людьми, які здатні за нас возобновити ядерний синтез. Ми це можемо зробити. У нас є Чорнобильська АЕС, пожалуйста, ми можемо. Всі розуміють, як це робити, і технології у нас залишились. І гроші в нас є на це. І президент в коректній формі виступив і сказав, що а у нас іншого немає, якщо ви нас не берете в НАТО, у нас іншого немає просто можливості себе захистити. І я вважаю, що ми повинні зробити як Ізраїль, який сказав, у нас ядерної зброї немає, але якщо треба, ми її використаємо. Я вважаю, що у нас вона повинна бути.
А, ви вмієте надихати дуже сильно, пане Денисе. А, але, знаєте, є те, що дуже демотивує і українське суспільство, і військових, я впевнений. Коли знаходять якісь мутки, якісь схемки, якісь гроші, якісь корупційні діяння зі сторони прокурорів, як то, наприклад, майже одинадцять мільйонів гривень пенсійних виплат отримали прокурори Хмельниччини за двадцять третій рік. Значить, Бутусов там зробив відповідний матеріал, в якому вказав, що сорок дев'ять прокурорів Хмельницької області оформили інвалідність. До чого може бути причетна колишня керівниця Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа. Всі ми пам'ятаємо її е, світлини. А також її син Олександр Крупа. От його світлини ми всі дуже добре пам'ятаємо, коли лежить пузань, вибачте, на ліжку з мільйонами доларів, там, які його оточують. Він очолював пенсійний фонд в Хмельницькій області. І таких випадків зараз, їх нереально багато. От почали реально працювати і це показувати. Як ви думаєте, а, а чому так у нас відбувається? Третій рік війни нам розповідають про стерильність, про те, що корупція вже не толерується, а тут виходить так, що та ні, ні хріна, вона якраз нормально так толерується.
Це дуже важливе питання, яке максимально, це дуже важливе питання, яке максимально дестабілізує українське суспільство та демотивує всіх тих, хто хоче боронити країну. Так, дійсно, ця історія з прокурорами Хмельницької області привідкрила ту от занавісу, за яку ніколи ніхто не заглядував. Ці ситуації треба розділити на дві різних. Перша, ті охеревші прокурори, які зробили собі інвалідність, вони не тільки почали отримувати пенсію за інвалідністю, вони почали, почали отримувати субсидії від держави, і ці субсидії – це пряме воровство у держави.
Да.
Тобто, хтось скаже, вони преслідували ціль, щоб не йти в армію, якщо там щось відбудеться. А це не єдина ціль. Вони ще обкрадали державу, тому що їх субсидірували як інвалідів державу. Це одна каста людей, але в наших засобах масової інформації справедливості ради смішали всіх. Ото коні, люди, як в Бородіно. Є ще прокурори, які отримували пенсію.
Пенсію дійсно є такий спецзакон для правоохоронних органів та людей, які е, займаються шкідливими працями, тобто там хімічні заводи, шахти тощо. Вони отримують спецпенсію. Тобто, якщо ти від, відпрацював в правоохоронних органів двадцять п'ять календарних років, ти можеш отримати пенсію. Тут нічого воровство, воровського з держави немає, тому що згідно цього закону ти відраховуєш пенсію з кожної зарплати, але тому що ти двадцять п'ять років відпрацював, згідно цього закону частина цієї пенсії, яку ти ж платиш з своїх податків, повертається тобі. Тобто я вважаю це нормальним, ну, тому що ти за законом двадцять п'ять років відпрацював, і ти платиш не всю пенсію, а часть, а часть тобі повертається. А от ті, хто почали комбінувати цим, це ті, хто через суди вирішував собі, на, накручував календарні роки. Тобто їм зараз там, наприклад, тридцять вісім років або там сорок два, як мені, а він же отримує пенсію. У нього не може бути двадцять п'ять календарних. Що він робив? Він прийшов в суд, забашляв денег, і йому накрутили там інститут, рок за полтори, ну, прийшли схеми якісь намутили, і вони отримують цю пенсію. Я вважаю, що на місці генерального прокурора, на місці міністра внутрішніх дел, на месте главы эс бэ у, но вони самые хитрые, вони закрили сейчас свои декларации, там вообще не поймешь, что у них происходит, у них закриті декларації, то тут треба сподіватися на порядочність Малюка, який проведе це у закритому режимі. На місці глави Д Б Р, на всіх цих місцях правоохоронних органів я би зараз провів дві перевірки. Першу перевірку на отримання інвалідності. Я вважаю, що ота вершина айсберга, як хмельницький прокурор, отримують таку інвалідність всі, по всім областям, вплоть, я впевнений, що до Генеральної прокуратури, тому що це все кришується. Условно Крупа не могла сама працювати. Не могла вона вдома хранити шість мільйонів доларів, це більше, ніж вся Словеччина нам скинулась на боєприпаси. Її кришували. Кришували, ми вже розуміємо схему як. Тому що вони самі отримали та їх дружини інвалідність. Я вважаю, що треба перевірити весь особовий склад, вплоть до маленького прокурора якогось села, до участкового в деревні, всіх на два фактора. Перше – інвалідність, отримання пенсії за вислугою календарних років. Це не сложно відмотати і посчитати календарні роки. І третє – У Б Д, яке також дає пільги. Пільги по сплаті податків, пільги по сплаті комунальних. Ми посчитали, маючи оперативну інформацію в багатьох пенсійних фондах, на цих схемах, отриманих лівими інвалідами, отриманих У Б Д та дострокових пенсій, держава щороку недополучає від трьох до трьох з половиною мільярдів гривень. Розходяться по карманам, по виплатам. Тобто тут Гетманцев, з одної сторони, не розуміє, що зробити, щоб наповнити бюджет, а тут у нас дира в три з половиною мільярди гривень на рік, тому що хто-то просто пі- ці гроші.
І всі, хто зробив собі такі справки, по-перше, а, саме головне, фу, вони ж себе підстрахували на законному рівні. Я пропонував провести повторний МСЕК та виявити, що вони чудовим образом исцелились. Но тут не тут-то було. Повторний МСЕК за законом провести неможливо, тому що це примусово, а примус заборонений законом. Тобто неможливо. Можна провести експертизу в НІКЦ документів тощо, а от спіймати його фізично і провести повторне обслідування неможливо. Тому я звертаюся до наших народних шановних депутатів. Надайте можливість на законному рівні, внесіть зміни в закон, проводити отаких ворів повторний примусовий МСЕК. Дайте можливість, тому що ви зробили замкнуте коло. Вони ворують і будуть продовжувати ворувати, тому що їх не можна повторно перевірити на МСЕК. От оцю, якщо хтось захоче розбити оце от кубло, він це зробить. Поки я не бачу. Ну і не треба в одну кучу мішати ті, хто реально інвалід, ті, хто отримує пенсію, тому що у нас чорнобильці також там та всі інші отримали дострокову пенсію. Ну, так устроєн закон.